Да. Ну що, так радить сам виробник Микола Тугай, виробник нашого гранулятора.
Що ти?
А ви, друзі, пишіть, чи ви так робите. І чи потрібно так робити, як ви вважаєте. Так що дивіться далі в сюжеті.
Ну, такого не повинно бути.
Так, дивіться, що я вам несу. Несу, несу показати і трішки розказати. Чоловік займається ділом.
Ну, а ось не робочі. То робочі, а це не робочі були.
Ложи.
Я їх усюди кидаю.
Та положи мені сюди одну. Ви, як ви зрозуміли чи не зрозуміли, значить, хто не знає, хто новий, у нас гранулятор Тугая.
Висверлювати я матрицю боюсь. Я її.
Зняв все, познімав і побачили, що деякі фільєри так
А вони всі не робитимуть все одно.
не працюють. Ну, десь около 20, ось навіть видно, бачите, оце одна з них, яка не робоча.
І оп, оп, аля.
І ось яка гранула <laughs> громадна, довга. І вирішив вистукати, почистити.
Бачив, вона як лієчка.
Ні, ну да, це широка, що да.
Це фільєра, а це ж воно впресовує далі.
Ну да, то впресовує. Оце на виході така гранула, а те, що фільєра, то...
І ось видно чорні.
Ну, переверни, боже, вона важка така. То це ось, бачите?
Лієчка.
Лієчка, да.
Ну, тепер ми посчитаємо, скільки в нас неробочих було фільєрчиків.
Не. Не робочу, і ось, ось, дивись.
Хоча як ти їх посчитаєш? Вони вже поламались.
Ну да.
Щас так вистукаю.
А ви, до речі, хто має гранулятори, ви стукаєте так чи ні періодично матрицю?
Я просто висверлювати боюся.
Бо поки що вихід виходить з нашим світлом, десь там перепадами і так далі, враховуючи, да, оці всі нюанси, 42 кг в годину.
Ну, на даний момент 42. Це зараз було 54.
Ну да, бо зараз постійні перепади, з електрикою все дуже сумно. Та кому я розказую, ви ж точно знаєте.
Бач, темна.
Угу.
Неробоча.
А світла немає, і що ще робити, да, називається?
Може, оце мені підмастити щось?
Ти рішив вистукати.
Да, мені треба підмастити якусь тряпку.
А дерев'яшечку ні?
Не дерев'яшечку, а тряпочку. І тепер Тугайовський виб'ю. Та сіки. Ну, там третину точно зробив, якщо не більше.
Ротик снути так само, да, робив?
Один раз. Тільки я там матрицю не міг зняти. Воно припаяло так.
А тут все легко, да, ти зняв? Все нормально?
Ну як легко, піддомкратив трохи. І зняв, бач, легенько вистукуються. Ті, що робочі. Оп-оп, всі повипадали.
Легко, да?
А оце зараз буде дуже важко. Ладно, щас оце вже стукну.
Ось видно її.
Оп, легенько прям. А отут і вона прям
Не йде, да?
не йде. Трохи отак зроблю.
А то ж, типу, брали там, десь я бачила, що брали тоненьке сверло, а потім, типу, товще вже.
Я сверлити боюся.
Ну, прям тонюсіньке.
Ага. Мажор. О, щось піде.
І заміряли саму матрицю товщиною 3,4, да, мілім?
3, 3, 3, щось таке.
3,3. Угу.
Ну ось, оце робочі фільєрчики були.
Мажор, іди геть.
А це ось чорна, прям запечена.
Ого, прям от різниця, да?
Давай, потім ми візьмемо і посчитаємо приблизно.
Ти, думаю, не посчитаєш десь, так, щоб вони ж поламані, да, вже.
Так побились вони. Це теж не робоче. Воно його впресувало. Може, колись воно його випресує само.
Так що пишіть рекомендації, чи робили ви таке, от цікаво запитати, і що ви робите для того, щоб покращити вихід гранули, щоб була більша продуктивність. Чи потрібно так оце робити, чи не потрібно, чи ви так робите.
Ну, Коля Тугай рекомендував час від часу розбирати і чистити отвори в матриці.
Ну, а по-іншому ти їх ніяк.
А ніяк. Я хотів видавити зерновим, ну ні. Воно не видавлюється.
Ти вже все попереносив?
Ні, я ще нічого не сіяв даже.
Я. Так, ну тут поки йде процес вистукування. Світла немає, що ще робити. Нагадаю про наш охолоджувач, все ніяк ми відео не покажемо більш детально. Але гранула в цей раз, ну, шикарна. Звісно, що бачите, ну так все впливає на якість гранули.
Ну, що пилюка є, тут пилюка.
І волога сіна, і волога зерна, і напруга, і все.
Я просто не вірю, що не буде пилюки ніякої. Тут я вже поняв.
Ну, пилюка є, звісно. Але в нас зазвичай був 1%. Коли у нас було таке порівняння, я закріплю відео невелике, там є чітко показано, зважено відсів. Так, а де? В общем, друзі, дивіться, оце диск, який у вас крутиться і змішує, по суті, вашу суміш. І завдяки оцій штуці, ну, да, підворушує, получається, попадає суміш в оцій секції.
Як ти змішує? Не змішує, підворушує.
І тут хоч така штука, що у нас часто зависає сама суміш. Чому? Тому що сіна багато, наразі 35%, а то й всі 42%.
Ну, я 44 робив.
А, 44, ху-хуй.
44 робив, сьогодні не встиг.
Коротше.
Що хочемо зробити? Що нам порадив дядя Сережа із Машівки.
Дядя Сережа, розводьте кроличок, ми приїдемо.
<laughs> Я впевнена, що ви подивитесь даний сюжет.
Ну а що?
І ми теж хочемо зробити такі от, наварити наверх сантиметр і 2 сантиметри, наварити такі, от, як сказати правильно, <laughs> додаткові смужечки, які будуть допомагати підмішувати і, ну, сіно, да, саму суміш оцю, щоб вона не провисала.
І головне, тепер дзвоніть і кажіть, неправильно робиш, треба обов'язково висверлювати. Висверлювати можна іменно кромкою сверла пошкодити отвір.
Так що дядя Сережі спасибі. Рекомендації круті.
А я його акуратно вибиваю другою стороною, гладенькою.
Так, краще вибити, чим висверлювати.
Я собі сумніваюсь, що я його висверлю. Десь не так сверло, десь
Я вже скільки ж вибив.
крутнусь.
Так що, дядя Сережа, ти у нас такі справи. Чим займаємося? Все ніколи.
Трошки тим, трошки тим.
Да, так що обов'язково ми наваримо такі от штучки, щоб все-таки також сіно не зависало та суміш, тому що якщо напруга падає, і тоді воно зависає, і тоді бахкає, падає, от, да, от така куча вам прямо сюди, то у нас тоді зазвичай через це підвисання і часто
Стає.
стає, да, гранулятор. Тому це дійсно було б дуже-дуже класно доварити сюди такі от штуки.
Ну, вже два десятка десь поганих цих.
Я думаю, що згодом ми це зробимо і точно покажемо. Дяді Сережі привіт і до зв'язку. І вам також, підписники та глядачі, дякую. Кому було цікаво, підписуємося, лайкаємо, пишемо коментарі, рекомендації. Оце ролики. Не зрівняти, звісно, <laughs> з Ротексом.
Тут, я тобі скажу, тут навіть около 40 штук буде неробочих.
Моща. Моща, звісно, моща. Так що от таке невеличке відео. Зараз спробую його виставити, бо самі розумієте, електрика у нас така собі. Генератора немає, панелей немає, тому виживаємо, як і всі, як можемо. Тому зачасту відео просто я не встигаю робити.
Ну тут штук 40 буде.
І закидаю вам отаке.
Штук 40 фільєрів буде неробочих.
Думаєш, така ж багато?
Я там уже штук 20 насчитав.
Тоді це багато. Так що, друзі, от так чиститься матриця.
Ну, я так.
Ну, це один з варіантів. Правда, довгих, але надійних.
Ну, нічого страшного. Ось погане сверло. Ну як погане, воно тільки що було хороше.
А діаметр у нас 4, да?
Четверочка.
Ну да, це кому цікаво.
Чітко дивись. Чітко.
Діаметр 4 мм.
Оп, чітко дивись. Оп.
Та я ж бачу ти.
Мажор, привіт, пес.
Що таке? Привіт.
Тебе в нос вкусить.
Пес пристає. Заграє пацан, да? Став і дивиться на мене своїми гарними, відданими очима. Да. Тебе покормили, да? І ти
Фонарика, ні? Ще пальці як прищемити. Опа. От такої красота. Яка красота. Яка красота.
чистенько.
Ага. Ролики. Огонь. Так. Втулка. Один гайка. Собирай.
Гранула.
Ага. Так. Де там друга? Друга гайка. Все я поклав туди, що надо.
А песу тим часом дуже смачно. Лямкає на весь рот. Да, пес? Чого я кажу, ту кашу їсти?
Це, я думаю, його правильно поставив. Так, нормально. Як там один жарт казав? Три. Трошки прикручується. Десь туди. Крутиться, крутиться.
Угу.
Фух, все. Тут красиво.
Смачного.
Сюди. Ну, оказалось, нічого. Фу! Падло. Сухо. Да? Та візьми йому з миски висип на пол.
Снеки, та хай собі їсть. В цій мисці смачніше. Правда, пес?
Ага.
Що я й хотів? Я хотів його. Блядь, де мене той ключ? Ось так. Другого ключа треба такого знайти десь. Я хотів навчитись його розбирати.
Ну, твоя ціль виконана, ти навчився, розібрав, почистив.
Ага. Нічого не зробив, не вправився.
Зато результат, бачиш, чиста матриця.
Ага. Все чисте. І викидачу тут все почистив. Інколи треба чистити все, оказується. Бач, камера робить.
Угу.
Так, ще оцю зробити. Хочеться скласти ножки і все. А воно нема коли ті ножки складати.
Такі ножки, лапки.
І лапки, і ножки, і ручки. Ну. Єсть. Собака з'їв усе.
<laughs> Все, підчищає пес.
Горіло он може висипить.
Такий невеликий сюжет. Надіюсь, вам сподобався. До зустрічі у нових сюжетах.
Ага.